Пам'ятаєш, коли тобі було погано, я зварила тобі бульйон. Ні. Ти спочатку зварила бульйон, а потім мені стало погано. В купе поїзда сидить молодичка. Заходить молодий чоловік, сідає навпроти, дивиться на жінку і жує жуйку. Жінка говорить: даремно ви намагаєтесь зі мною познайомитись. Я абсолютно нічого не чую. Лікар сказав, що тренування додадуть мені пару років життя. Я зробила 25 присідань і відчуваю себе на 85. Сидить п'яний мужик посеред калюжі. Повз йде мент. Зупиняється і запитує: котра година? П'яний піднімає вгору палець і каже: 12 годин 5 хвилин. Мент дивиться на свій годинник. Вірно. Стало йому цікаво. Походив ще півгодини. Знову запитує час. П'яний знову відповідає точно. На третій раз мент запитує: слухай, мужик, звідки така точність? А ти сядь до мене в калюжу, тоді скажу. Сів мент в калюжу, п'яний піднімає вгору палець і каже: он, бачиш, годинник на вежі. Під час міжнародної виставки в готелі поряд мешкають іспанець і шведка. Увечері іспанець із пляшкою іспанського вина стукає в двері до шведки. Хто там? Хуан Карлос Еммануель. Заходьте, але по одному. Чоловік на прийомі у ясновидця. Місяць тому від мене пішла дружина. Чи можна зробити так, щоб вона втратила будь-який інтерес до цього паразита? До якого з шістьох? Алло, таксі, я вже півгодини чекаю на машину апельсинового кольору. Дівчино, вас вже півгодини чекає Опель синього кольору. В ресторані. Ми вегани. Що нам краще замовити? Таксі. Сиджу вдома, раптом дзвінок у двері. Відкриваю, стоїть симпатичний молодий хлопець. Запитує, чи вдома чоловік? Я відповідаю, що ні. Тоді він входить, штовхає мене на диван і... Я до сих пір не можу зрозуміти, що він хотів від мого чоловіка. Ходила на сповідь до священника, навіть не довелося нічого розказувати, він на мене вже давно підписаний. Сьогодні банкомат порадив прикрити клавіатуру рукою, щоб мене ніхто не пограбував, а потім взяв 6% комісії. Циган здає іспит на керування авто. Їдуть. Інструктор до нього. Який знак ми щойно проїхали? Алюмінієвий.
Мам, я хочу братика. Ніяк не вийде, бо твій татко на заробітках. А давай зробимо йому сюрприз.
Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!